Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, я є агентом зі вступу в Австрію в компанії OK Study. Ми займаємося перевезенням студентів безпосередньо з України до Австрії. Оформляємо всі документи, подаємо в університет та підбираємо житло. В цілому займаємося вашим вступом під ключ. І сьогодні я хочу розказати про мало не найголовніший університет Європи, який розташований у Відні, у першому районі. Він є найпрестижнішим безпосередньо, знову ж таки, у Відні та й на цілу Австрію. Він славиться своєю давньовічністю та великим вибором спеціальностей. Був заснований у далекому 1365 році, тому є старшим за більшість університетів, до прикладу, Франції, Німеччини або Швейцарії. Тому багато студентів його обирає. Заснований, знову ж таки, у далекому 1365 році графом Рудольфом IV Габсбургом, який мріяв перетворити Відень на інтелектуальний центр Європи. Це йому і вдалося. З перших років існування університету сюди почали приїжджати вчені, викладачі та студенти з усього світу. Тому беріть чай, каву, ми переходимо до відео. Сьогодні розкажемо про цей університет.
Спершу в університеті викладали переважно теологію, право, медицину та філософію – дисципліни, які вважалися основою класичної європейської освіти. Згодом спектр наук значно збільшився, і сьогодні тут можна знайти практично будь-який напрямок навчання. Зараз Унівін – це вже не середньовічна академія, а величезний сучасний університет із понад 90 тисячами студентів з усього світу. Тут працює понад 10 тисяч співробітників, із яких більше 6 тисяч – це викладачі та наукові співробітники.
Завдяки своїй історії, академічній якості та дослідницьким діяльностям університет завжди входить до списку міжнародних університетів та є одним з найкращих університетів Європи. Його головний корпус, зведений наприкінці 19 століття, є мало не найважливішою візитною карткою Відня.
Унівін – це справжній університет класичного типу. Тут не просто дають професійні знання, тут формують широку академічну базу, вчать мислити критично і працювати з інформацією. На сьогодні університет об'єднує аж 15 факультетів і пропонує понад 180 різних програм навчання – від бакалаврату до докторантури. Завдяки цьому кожен студент може знайти напрям, що відповідає його інтересам і амбіціям. Якщо вас цікавить історія, філософія, мистецтво чи література, вибір тут просто неймовірний. Унівін має дуже сильні гуманітарні факультети, зокрема з історії, класичної філології, театрознавства або мовознавства. Окремо варто відзначити соціальні науки – це політологія, соціологія, журналістика та комунікації. Унівін – один із провідних центрів у Європі для досліджень у сфері суспільства та культури.
Багато студентів також вибирають програми з економіки та права. Тут ви можете вивчити як міжнародне, так і австрійське право, фінанси, менеджмент та маркетинг. Звісно, Унівін – це не тільки гуманітарії. Університет має потужні факультети з біології, хімії, фізики та математики, а також з інформатики. Деякі з них ведуть дослідження світового рівня, і студенти мають змогу долучитися до реальних наукових проєктів уже під час навчання. Ще одна родзинка університету – це вивчення іноземних мов і культур. Тут можна опанувати понад 40 мов світу, від європейських до азіатських та навіть давніх мов. Це справжній рай для тих, хто любить мови та міжнародну комунікацію. До того ж, багато програм дозволяють комбінувати різні напрямки навчання, наприклад, мову й менеджмент, право і політичні науки, або інформатику і біологію. Завдяки цьому навчання в Унівін дуже гнучке і сучасне. І що важливо, все більше і більше студентів мають змогу навчатися на англійській мові, так як студент відкривається для міжнародного навчання на англійській мові.
На цьому етапі відео пропоную поговорити про мало не найважливіше, про документи, які потрібно зібрати для вступу в головний Віденський університет. Першим документом буде атестат та додаток до нього. Атестат та додаток повинні бути перекладені на німецьку або англійську мову, та переклад повинен бути нотаріально завіреним. Наступним документом буде сертифікат про знання мови на рівні не нижче А2. Сертифікат повинен бути визнаним на міжнародному рівні, тобто це повинен бути Goethe, TELC і так далі. Більш детально про це ви можете почитати в описі під цим відео. Наступним документом буде довідка про пройдені години безпосередньо у школі за останні 3 роки. Довідка також повинна бути перекладена та нотаріально завірена. Мова перекладів англійська або німецька. Четвертим документом буде наш закордонний паспорт, який повинен бути дійсним на момент вступу безпосередньо у університет. І п'ятим документом буде дозвіл на проживання у Відні. Зазвичай це студентська віза, проте на даний момент це блауе карти для українців. Блауе карти можна отримати безпосередньо по приїзду у Відень. Все, що потрібно, це зареєструватися у поліції, пройти невеличкі бюрократичні процедури та отримати карточку вже безпосередньо по пошті. Тепер коротка інформація для тих, хто бажає поступити у Віденський головний університет, або, до прикладу, технічний, медицинський або економічний. Ви можете звернутися по посиланню в описі до агенції OK Study. Як я і сказав, ми займаємося повноцінною організацією вступу студентів з України у віденські університети. Ми підбираємо житло під ваші безпосередньо фінансові можливості, а також під побажання, оформляємо весь пакет документів, робимо переклад, нотаріальне завірення і так далі. В цілому ми займаємося вашим вступом під ключ. Все, що потрібно, це звернутися до нас на безкоштовну консультацію та затвердити тариф, який ви бажаєте взяти. Тому, знову ж таки, можете переходити, посилання є в описі, будемо раді всіх бачити.
Навчання в університеті Відня має низку переваг, завдяки яким сюди щороку приїжджають студенти з усього світу. По-перше, це висока якість освіти. Унівін входить до числа найкращих університетів Європи, особливо у сфері гуманітарних наук і соціальних також. Тут викладають відомі професори, які активно займаються наукою і публікуються в міжнародних журналах. Друге – доступна вартість навчання. Навчання в Унівін для студентів не з країн ЄС складає всього лише 750 євро в семестр, тобто 1500 євро в рік. Проте на даний момент для українців ціна складає всього 50 євро. Третя перевага – це величезний вибір програм і гнучка система навчання. Ви можете комбінувати різні дисципліни, обирати курси за інтересами і будувати свою власну освітню траєкторію. Четверте – міжнародне середовище. В Унівін навчаються студенти з усього світу. Це дає можливість отримати не тільки академічний, а й міжкультурний досвід, завести знайомство з міжнародною спільнотою. І, звичайно ж, життя у Відні. Столиця Австрії регулярно визначається одним із найкомфортніших і найбезпечніших міст світу. Тут є все для студентського життя: чудові бібліотеки, музеї, театри, кав'ярні, гуртожитки, а головне – дуже зручний і доступний громадський транспорт. Це, звісно ж, не всі переваги, але якщо будемо перераховувати всі, то відео вийшло би безмежним, тому рухаємося далі.
А зараз хочу порекомендувати нашу школу німецької мови партнера під назвою Deutwach. Посилання на неї є в описі під цим відео. Три головних переваги – це інтенсивність навчання, підготовка для вступу в віденські університети та безкоштовне пробне заняття. Для реєстрації на безкоштовне пробне заняття з індивідуальним викладачем все, що потрібно, це перейти по посиланню в описі та залишити свій номер телефону та ім'я. З вами одразу зв'яжеться менеджер та призначить пробне заняття, для того, щоб ви оприділились, чи подобається вам викладач чи ні. Якщо все сподобалось, можна розпочинати навчання хоч з наступного дня та йти до своєї цілі навчання у Відні. Або не тільки у Відні, а й в Швейцарії, Німеччині і інших німецькомовних країнах. Отже, головний Віденський університет – це не просто диплом, це можливість розвиватися в міжнародному середовищі та отримати якісну освіту в одному з найкращих міст світу. Унівін – це справжня можливість для тих, хто хоче розвиватися. І поступити сюди не так вже і важко, якщо правильно підійти до процесу. А правильно підійти до процесу можна за допомогою OK Study, як я вже розказував трішки раніше у цьому відео. Тому знову ж таки повторюся, що посилання на нашу агенцію є в описі під цим відео. Раджу прочитати наші тарифи та ознайомитися безпосередньо з нашим спектром робот. Як вже і було сказано, ми працюємо під ключ, тобто займаємося вашим переїздом від А до Я. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей у нових відео.